Звільнити Надію Савченко та інших українських політв'язнів закликала Росію Парламентська асамблея Ради Європи і ухвалила відповідну резолюцію. Депутати рекомендують країнам-членам ПАРЄ запровадити санкційні списки осіб, причетних до викрадення і незаконного засудження Савченко. За цю поправку проголосувала більшість парламентаріїв. Насамперед йдеться про те, щоб фігурантам чорного списку заборонити в'їзд в країни Європи і заморозити їхні рахунки. Хто потрапить у перелік, членам Є С пропонують визначати на власний розсуд. У ПАРЄ переконані, такі самі списки треба ухвалити і стосовно всіх політв'язнів Росії – Олега Сенцова, Олександра Кольченка та інших полонених українців.
Of course, our attention is focused uh, most directly on our parliamentary colleague, uh, uh, Nadiya Savchenko.
Звісно, наша увага прикута до члена Асамблеї Надії Савченко, але вона лише одна з багатьох утримуваних без доступу до належного правосуддя, без жодних справжніх доказів провини.
But unacceptable as her illegal detention is, she's just one of many uh, being confined without.
Хіба так поводить себе сучасна демократична держава? Ні, так поводить себе держава злодіїв.
Санкції приймаються і реалізовуються саме на базі таких документів. Без цих документів введення санкцій неможливо, бо це є підстава, через які ці санкції вводяться. Це кропітка робота, яка весь цей час ведеться, і всі європейські міжнародні інститути наповнюються інформацією про злочини Росії і конкретно Путіна.